У Лозівській громаді 15 серпня провели урочистості з нагоди Міжнародного дня молоді, який вже третій рік поспіль Україна відзначає разом з усім світом 12 серпня. І вже третій рік свято проходить в умовах війни.
Свято, яке символізує нашу незламність, силу та надію. Молодь, ви ті, хто несе в собі енергію змін. Ви будуєте нове життя, незважаючи на виклики та труднощі. Сьогодні, як ніколи раніше, ваша роль є надзвичайно важливою. Ваші сміливість, патріотизм і готовність боротися за свободу і незалежність України – це приклад для всіх нас. Ми пишаємося нашими молодими воїнами, які боронять нашу країну на передовій. Ваш героїзм і відвага надихають нас щодня. Також ми не забуваємо про тих, хто в тилу працює над відновленням нашої держави, допомагає переселенцям, займається волонтерством, підтримує сім'ї воїнів. Ваша праця і підтримка неоціненні. Теперішнє і майбутнє України саме у ваших руках. Ви те покоління, що як ніхто інший знає смак і ціну свободи, якому будувати та розвивати нашу незалежну Україну.
На заході керівництво Лозівської громади та району провели церемонію нагородження, на якій відзначили талановиту молодь громади. Цього року вручили відзнаки молодим активістам, спортсменам, волонтерам та митцям. Подякували їм за сумлінну працю, професіоналізм, наполегливість, відповідальність та стійкість до викликів воєнного часу. Також цього дня провели ще одну церемонію нагородження. Відповідно до указу президента України, двом жителькам Лозівської громади присвоєно почесне звання «Мати-героїня». З цієї нагоди керівництво громади та району вручили почесні відзнаки Оксані Дадаш'янц з Краснопавлівки та Ользі Звонковій з Панютиного, які народили та виховали п'ятеро дітей до 8 років, та за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей та забезпечення умов для їх всебічного розвитку.